17 жовтня 2022 року. Огляд подій, які сформували цей день і які матимуть вплив на день наступний. Отже, довго не записував вложики по тій простій причині, що був не вдома. Ну, у недомашній обстановці це робити трошки тяжкувато. Їздили на весілля і, відповідно, не було коли що писати. І було б дуже незручно щось записувати, тому що людей багато і таке, обстановка не сприяла запису чого-небудь. Отже, за ці дні сталося багато чого в Україні, а саме росіяни продовжують бомбити, вже здебільшого дронами. Повітряні тривоги затяжні. Це пов'язано з тим, що дрони тихохідні, їх швидкість досить невисока, тому що там використовуються двигуни внутрішнього згорання. Опозитні чотирьохтактні, ой, двохтактні. І вони досить довго можуть перебувати в повітрі, поки не знайдуть свою ціль, або поки оператор їх не скерує на потрібну ціль. Особливо сьогодні в Києві в житловий будинок потрапив дрон. Скільки троє осіб загинуло. От так. На даний момент у нас в області теж літають дрони. Говорять, що працює ППО. Ну, поки що за вікном спокійно, начебто. Я нічого не чув, ні вибухів, нічого подібного. Тому записую відосик. Може, пронесе, може, не пронесе, все буде видно. Хочу сказати дещо про поїздку саму. Поїздка була контрастною. Що я маю на увазі? Ми Їздили до сватів, ночували у сватів одну ніч, на другий день поїхали туди в п'ятницю, переночували там до суботи, в суботу весілля, із суботи на неділю переночували і в неділю повернулися назад. Контраст полягає в тому, що весілля і гостювання, в принципі, все добре було, без нарікань, все класно, супер чудово. При тому, що особисто нас із Оксаною свати не дуже гарно знають, то відношення як до рідних людей. Ситі, у теплі, в затишку були, і все досить чудово. Велика їм подяка. Контраст полягає в тому, як ми добиралися туди і добиралися назад. Доріг майже від Чигирина аж туди немає. Яма на ямі, ямою поганяє. Тобто те, скільки там і ям, це неприпустимо для дороги державного значення. І я вважаю, що це позор керівництва нашої держави, що за скільки років не змогли нормально відремонтувати там дороги. Дороги дуже жахливі. Якби не дороги, то було б все взагалі супер, можна було їхати, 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 їхати. А так через дороги все дуже погано. Досить небезпечно їхати, особливо вночі. Тож я навіть не уявляю, як те можна назвати дорогою в прямому значенні дорога. Асфальт із ямами, отак можна назвати, напрямок. Ну, навряд чи то дорога. І так від самого Чигирина аж до місця призначення. <clears throat> Можна поспостерігати, наскільки благополучно жила Україна до війни. Це благополуччя цілком абсолютно в лапки можна взяти. От я з другом розмовляв і розмовляю інколи, кажу, типу, у нас Україна погано живе, там бідно живе. Він каже: та ні, подивися, дороги роблять. Ну, я вважаю, що не по центральних дорогах потрібно міряти країну, а по тому, як живе кожен житловий мікрорайон. Якщо в мікрорайоні проїзди асфальтовані без ям, якщо будинки, фасади будинків утеплені і пофарбовані однотипно, значить, є якийсь достаток в цьому конкретному районі. Якщо так, як ми їздили, от ні доріг, ні фасадів, нічого, ну, це досить депресивна дорога туди. Ну, можливо, що я давно не їздив по українських селах, можливо, що кожне українське село так депресивно виглядає. Ну, ми проїжджали, буквально там страшно було і дивитися, і їздити. Деякі були місця, що господарів там немає років 20, і все просто розвалюється. Огорожі покосилися, ну таке досить непримітні місця є в нас в Україні, на жаль, на жаль. Колись ще років 3, можливо, назад в мене було таке припущення, що після того, як поїдуть, що в нас будуть гарні дороги, то тоді, коли спершу танки по них поїдуть, а потім після танків їх будуть ремонтувати. Я дуже чекаю час, коли нарешті після танків почнуть ремонтувати дороги. Я дуже сподіваюся на цей час, що можна буде нормально їздити, подорожувати. Просто так от балди взяти і зібрати щось елементарне, повантажити в машину, якийсь елементарний харч, там воду, пальне, і поїхати десь кілометрів 200 на вихідних. Просто проїхатися.
Я і із задоволенням проїхатись, не то, що там оминаючи кожну ямку і думаючи, ага, дістану днищем, не дістану, що там коробкою черкну, чи ще, чи двигуном. Ну, таке. Я дуже сподіваюся, що років через 5, після того, як війна закінчиться, все-таки можна буде стверджувати, що робота людей, які зараз досить важко працюють на перемогу, не буде марною. Дуже сподіваюся на це. А так було весілля, весілля відгуляли, молодята організували все просто супер. Це не було весілля традиційне. Дещо багато чого не було. Ну, тут є декілька причин, що багато чого не було. Традиційне українське весілля, що там день гуляють в молодої, день в молодого, потім на другий день в молодого там гойдають наряднині, потім ще пуп прикопують і так далі, і так далі, і так далі. Ще цигани, все таке інше. Ну, в силу того, що святкування відбувалось в ресторані, ну, це практично здійснити неможливо. Абсолютно неможливо. Тому молодята, молодці, дуже добре, що так вирішили, що продумали, ну, як на мене, досить, досить вдало продумали програму святкування. Гарна музика, гарний тамада, смачні наїдки, напої і все, ну, супер атмосфера. І молодята самі супер красиві, молоді, на те вони молодята. Ну, бажаю їхній сім'ї довголіття і жити в злагоді. <clears throat> То так, відгуляли, приїхали. Правда, чомусь я такий, наче там взагалі похмілля в мене. Хоча алкоголю я не пив. <clears throat> Таке враження, що у мене гарне похмілля. Таке зараз, не знаю, казав чи не казав. Вечір уже, десь там, кажуть, працює ППО по мопедах, як називають дрони, шахіди. Що воно там шумить? Можливо, автомобіль.
Неспокійне місце, от говорячи про дороги. Одна з центральних вулиць нашого міста. І не встигли її відремонтувати. Почалась повномасштабна війна і не встигли відремонтувати. Я пам'ятаю наше місто вже понад як... Та скільки? 10 років я пам'ятаю це місто, і ще коли я перший раз я сюди приїжджав, ну, вже у свідомому віці, то більшість доріг центральних були дуже у поганому стані. За останні роки багато чого змінилось, багато відремонтовано доріг, місцева влада молодці. Ну, цю дорогу, що під вікнами нашими, не встигли зробити, бо москалі, падлюки. Захотілося їм повоювати. Ось. Ось о 20, зараз у нас 20:32. Було по області попередження, що увага, убезпечтеся, висока ймовірність атаки дронами в області. Працюють сили ППО. О 20:32 вибух у Броварах. Пишуть, що молода вагітна жінка, яка загинула сьогодні у центрі. Де це воно? Молода вагітна жінка, яка загинула сьогодні в центрі Києва, була сомельє у магазині Goodwine. Про це розповіли в компанії. Це жахливо. Ще були повідомлення на Росії, що там десь в Єйську розбився військовий літак. А правильно, нехай і своїх трохи калічить Московія, не тільки наших. На фронтах на Херсонщині поки що без змін. У Луганській області із сторони Сєвєродонецька, ні, не Сєвєродонецька, як те місто називається? Зараз гляну. Сєвєродонецьк, Лисичанськ і північніше знаходиться Із сторони Кремінної відбувся невеликий прорив москалів. Ну, сподіваюся, що наші встигли окопатися до цього прориву. І вони стримають москалів на цьому напрямку. Я дуже на це сподіваюся. <clears throat> Це район Лиману. Ще була новина, що сьогодні, по-моєму, сьогодні Запорізька атомна електростанція була відключена від мережі, від електромережі. Знову ж таки, москалі постарались. І після обстрілів відбулося відключення через пошкодження там ліній. Лінії були пошкоджені внаслідок обстрілів. Ну, таке. Таке. Дружина повчає малу, щоб не розмальовувала руки. Я чекаю відбою, коли вже нарешті цей відбій буде. Що тут ще цікавого відбулося? Україна 24 на 7. Телеграм-канал. Багато повідомлень. Так. Ось про Єйськ пишуть ну, в каналі 24 на 7. 20 година 17 хвилин. Дві особи загинули, 17 поранених при падінні літака в Єйську, повідомляють російські ЗМІ. Підожди, Єйськ. А Єйськ це хіба Росія чи Україна? Я щось не збагну. Єйськ. Карти. Івана Піддубного. Маріуполь.
Я щось незрозуміло. А, ну Єйськ місто. Так, це в Росії. Єйськ місто в Росії, адміністративний центр Єйського району Краснодарського краю. А, ну, добре, що не наші загинули. Фотографія, на якій зображений Єйськ і текст, буквально пряма мова. Почувствуйте разницу. Это украинский пилот, который отвел свой самолет от жилых районов Винницы после того, как сбил дроны и крылатые ракеты. А это русский ублюдок, который, спасая свою шкуру, катапультировался и засадил своего корча в дом в Ейске. Ну от, різниця. <clears throat> Повна деградація москалів навіть в плані якоїсь професійної етики. Тобто українські пілоти за будь-яку ціну стараються уберегти цивільних громадян, а російські їм по барабану, їм своє життя зберегти важливіше. Тоді, якщо так, постає питання, як така людина може думати раціонально, логічно і людяно по відношенню до того, куди він скидає ракети, бомби. Такі люди, як російські пілоти, можуть вільно бомбити будь-яке українське місто, мирне населення в ньому, і совість не здригнеться. <clears throat> Хоча дивно, дивно, вони ж хочуть Радянський Союз 2.0. І я чув ще в 90-х щось там якась пісня, російська пісня, радянська, мабуть, ще пісня, про те, як пілот рятував цивільних людей і загинув разом із літаком, рятуючи, відводячи літак від міста. І за містом літак упав, і щось вибухнуло, а місто подумало, що навчання відбуваються. Щось типу такого. Ну, відчуйте різницю, дійсно, відчуйте різницю.
Люди выпрыгивали из окон горящего дома в Ейске, пишут РосСМИ. Да. Повідомляю, що в Броварах вже все ж збито ворожий шахід. От і добре, що збили. Ну, у нас ніяких додаткових повідомлень немає, ніяких звуків, схожих на вибухи, також я не чую. Ну, на цьому, я думаю, варто завершувати. 20 хвилин. Не, абсолютно не ясно, про що поговорив. Отже, бажаю всім гарного вечора, наскільки це може бути. Спокійної ночі, доброго здоров'я. Україна має квітнути і жити, Росія має зникнути.